Народжений у невеликому селищі на Дніпропетровщині, відомий на теренах усієї України та визнаний у світі. Петриківський розпис – народне українське декоративне мистецтво, внесене до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО, якому можна навчитися й у нашому Кривому Розі. Папір, гуаш, палець, пензлі та трохи фантазії – цього достатньо, аби створювати різнобарвні візерунки. Усе інше – справа практики. Тим паче, коли майстер-клас з петриківки веде досвідчена криворізька майстриня Віра Єрифа.
Петриківський розпис – це фантастичний розпис. Фантазувати досить е, корисно, я вам хочу сказати, в будь-якому віці, від маленького до великого. Що значить пофантазувати? Чи бачили ви коли-небудь таку рибу, скажіть, будь ласка?
Ні.
Не бачили. Або ті птахи, що ви сьогодні бачили, також не бачили. Але вони схожі на кого? На пташку, а рибка схожа все-таки на рибку, да?
Творчий простір для таких майстер-класів розмістився на базі клубу подорожей «Командор». Запрошую сюди усіх бажаючих, жодних вікових та гендерних обмежень. На одне з таких занять, зокрема, завітала пані Олена та її онука Мікаела.
Я сама шукала, знайшла в інтернеті. Позвонила Григорію, він нас запросив. Ми дуже вдячні, що ми тут. Дуже цікавий, дуже цікавий. Тому ми і тут, щоб дитина розуміла ці всі моменти. І я не проти познайомитися з розписом.
Як зазначає керівник клубу «Командор» Григорій Курочкін, такі заняття поєднують у собі мистецтво, історію та своєрідну арт-терапію, що неабияк корисно в умовах сьогодення.
Справа у тому, що мало хто знає, що петриківський розпис народився на Дніпропетровщині. Це наша народна творчість, дуже цікава. Люди дізнаються та захоплюються оригінальністю мистецьких прийомів у малюванні. У стародавні часи не було пензлів. Раніше люди робили із шерсті котів. Вони так називалися – кошачка.
Петриківському розпису у центрі навчають вже не перший рік. Раніше його викладали курсами, тепер окремими майстер-класами, які є повноцінними та не вимагають підготовки. Дізнатися про час та місце їх проведення можна на сторінках туристичного центру «Командор» чи школи творчості «Командор Креативіті» у соцмережах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.